Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! Ну ось воно, нарешті хтось у Counter-Strike зробив те, про що фанати говорили роками. StarLadder офіційно підтвердили, що Budapest Major стане першим мажором з фіналом у форматі Best of five. Це вже не просто зміна правил, це крок у сторону справжнього кіберспортивного шоу. Скільки разів ми чекали фінал, будували очікування, а він закінчувався за два нуль. І ти сидиш такий з попкорном, а вже титри. Тепер усе буде інакше. п'ять карт – це не просто більше гри, це більше історій, більше емоцій і більше шансів на камбеки, які ми всі так любимо. І головне, переможець тепер реально буде найсильнішим, а не просто тим, кому сьогодні залетіло. І StarLadder тут реально молодці. Вони відчули момент і зробили щось, чого сама Valve поки не зробила. Прислухались до спільноти. І саме тому це круто, бо це робить українська компанія, а не черговий західний оператор. Це наша школа і наш стиль, коли не просто зробили турнір, а зробили гарно, масштабно і з душею. двадцять тисяч місць, арена з круговим оглядом, звучить як щось грандіозне. І те, що публіка буде присутня на всіх стадіях, це теж круто. Це дає відчуття тієї самої живої сцени, коли навіть ранні матчі мають свою особливу атмосферу. І якщо чесно, у мене відчуття, що цей Major може стати переломним моментом. Бо після всіх проблем, невдалих патчів, скандалів і постійних порівнянь з C S G O, новий Counter-Strike два потребував чогось такого, чим можна пишатись. І от він, мажор, який виглядає як свято, а не як черговий івент для галочки. Можливо, саме тут Counter-Strike покаже, що може бути не лише технічно новішою грою, а й справжнім видовищем. І якщо StarLadder справді витримає цей рівень, це буде турнір, який запам'ятають абсолютно усі. шістнадцятирічний швед Майл Тюгель встановив новий світовий рекорд на фейсі – п'ять тисяч чотириста п'ятнадцять ело. І це просто неймовірно. Школяр обігнав усіх професіоналів, які грають роками, і зробив це доволі впевнено. Іронія в тому, що попереднім лідером був Донк, той самий російський талант, якого на болотах уже ледь не боготворили. Але тепер, здається, його епоха закінчується, бо свіжий вітер з Європи здуває стару болотну пилюку. Хлопець грає за Метізпорт. І здається, це лише початок його великого шляху, бо рідко трапляється, щоб гравець у шістнадцять років показував настільки зрілу, холодну та стабільну гру. Це не просто талант, це потенційна майбутня зірка топ-рівня. І це насправді дає надію, бо якщо шістнадцятирічний може стати номером один у світі лише завдяки своїй наполегливості, то, можливо, кіберспорт знову повертається до своїх коренів, коли головне не ім'я чи спонсор, а чистий скіл і характер. Тож, як на мене, це не просто новий рекорд, це сигнал, що гра знову жива. І, можливо, ми щойно побачили початок нової ери. До речі, у зв'язку з недавньою грою Наві, цей хлопчина може бути потенційним кандидатом на місце у команді.
У Counter-Strike вийшло свіже оновлення від п'ятого листопада, яке хоч і невелике, але доволі приємне. Нарешті підправили кілька набридливих багів і додали оновлений режим перегляду демо TrueView, який обіцяє зробити повтори набагато реалістичнішими. TrueView дозволяє побачити матч майже так, як його відчував сам гравець під час гри. Тобто тепер у демках можна точніше спостерігати моменти стрільби, рухів або ж прицілювання, ніби ти сидиш за клавіатурою того, хто грав. Щоправда, є нюанс, куди ж без них. Ефекти типу віддачі, крові чи анімацій можуть трохи відставати на кілька кадрів, бо система все одно не може повністю відтворити момент гри з точністю до мілісекунди. Але навіть із цим це величезний крок уперед для аналізу ігор. Окрім цього, Valve пофіксили низку дрібних, але дратівливих проблем. Гравці більше не стикаються з дивною поведінкою при серфінгу. Виправлено баги з снайперською затримкою після пострілу і підлатали плавність анімацій у третій особі, а також підкоригували роботу консолі. Такі апдейти, звичайно, не роблять революції, але саме вони поступово шліфують Counter-Strike до того рівня, якого всі очікують. Маленьке оновлення, а все одно приємне. FISSURE – одна з найбільших ватних студій, яка роками маскувалася під міжнародного турнірного оператора. Щойно завершився їхній турнір FISSURE Playground два, який, схоже, стане для них останнім у ролі повноцінного організатора. І тепер стало зрозуміло чому. Грошей більше немає, спонсори втекли, команда розбігається, а замість турнірів суцільний хаос і скандали. Головна ж причина проста: без BetSroom FISSURE не варті нічого. Букмейкери були єдиним джерелом фінансування всі ці роки. А тепер контракт закінчився і FISSURE залишились на сухому пайку. Вони навіть попросили спочатку двадцять п'ять мільйонів доларів на рік, потім знизили суму втричі і все одно ніхто не погодився. І тут треба додати важливий момент, про який я вже казав в одному із відео. На це все дуже сильно вплинули нові податкові зміни, які вступають в силу у двадцять шостому році. Букмекерам тепер доведеться платити набагато більше. Нові податки на прибуток і ставки. А це руйнує всю фінансову модель, на якій тримався їхній, так би мовити, кіберспорт. І хоча зміни офіційно ще не набули чинності, великі компанії вже почали згортати діяльність, бо чудово розуміють, скоро безкоштовного піару на кіберспорті більше не буде. Після цього почався каскадний обвал. Турніри скасовані, вісімдесят відсотків працівників звільнено, студію з Белграда переносять назад у Москву, де, очевидно, їх і поховають остаточно. Людям не платять зарплату, умови праці описують як пекло зі смородом, без інженерів і без навіть елементарної організації. І найсмішніше те, що тепер вони ще й сваряться між собою, звинувачують один одного в харасменті, сексизмі та інформаційному тероризмі. Тобто в компанії, яка мала бути начебто обличчям болотного кіберспорту, тепер царить повний хаос і взаємна ненависть. І тепер Вишенька на торті. Усі плани на двадцять шостий і двадцять восьмий роки скасовано. FISSURE хотіли проводити купу турнірів по Counter-Strike і Доті, навіть у Китаї, але тепер їхній сайт порожній. Тож це не просто кінець студії, це черговий цвях у труну російського кіберспорту. Коли така структура падає, менше токсичного контенту, пропаганди і цих набридливих нейтральних турнірів, які насправді спонсорувалися рублями. Тепер менше фейкових студій, менше грошей на обслуговування іміджу і більше шансів для нормальних, чесних організаторів з Європи, України або ж Центральної Азії. Поки що FISSURE стала першою жертвою цього ланцюга, але повірте, не останньою. Букмекери починають скорочувати бюджети, розривати контракти зі стрімерами, менше вкладатися у турніри. І це означає, що весь цей фейковий руський кіберспорт просто почне сипатися як доміно. Нові податки добивають букмекерів, фінансові потоки перекриваються, вся ця болотна кіберсцена просто тріщить по швах. І знаєте що? А нехай тріщить, бо коли стара система розвалюється, на її місці народжується щось нове. А навіть якщо й нічого не народиться, розвал цих ультраменших надітих путан буде нам тільки на користь. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!